Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про психологію та психологічну адаптацію військовослужбовців із військовим психологом Олександром Демчуком у передачі «Наші люди».
Коли повномасштабне вторгнення почалося, в мене кум контрактник, і я якби зразу сказав куму, я з вами. Цивільна психологія, вона не зовсім підходить в тому вигляді, як вона є. Саме для цього і потрібні військові психологи, тому що тут вже іде більш кризові стани. Це не цивільне життя, де є багато часу, де можна на терапію потратити, ну, на багатотижневу. Тут треба чітко налаштувати людину на те, щоб вона взяла себе в руки і знищила ворога.
Пане Олександре, вітаю! Давайте почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, трошки про себе. Чим ви займалися до того, як потрапити в армію?
Ну, до того, як я потрапив в армію, я працював в Чернігівському гіпермаркеті «Вена», заступником директора з розвитку, є таке товариство «Смена». Ну, займався торгівлею, тобто не психологією далеко. Но з психологією мене пов'язує те, що я після закінчення Чернігівського педуніверситету навчався в аспірантурі Київського інституту психології і писав дисертацію. Тобто, ну, тоді ще по інерції займався наукою.
Як до війська потрапили?
До війська, коли повномасштабне вторгнення почалося, в мене кум контрактник, і я якби зразу сказав куму, я з вами. Взяв рушницю і разом з ними ну, на захист Чернігова пішов. Ми організували свій такий штаб невеличкий і якби брали під контроль внутрішньо Чернігів, це ДРГшники, щоб не кошмарили все. Це якби моя зона відповідальності. А потім вже, як трошки ситуація обострилася, допомагав оцей от участок від Количіївки до Куликівки в сіру зону. Я кожен ранок виїжджав, контролював, щоб вона чиста була, і приїжджав до жіночого монастиря. Людям казав, дорога вільна, все можна їхати. І тоді каравани йшли.
Зараз ви в Центрі психологічної підтримки. Чим цей центр взагалі займається і навіщо він потрібен?
Цей центр, він ну, в самій назві розкривається психологічна підтримка. Там є різні рівні. Тобто, якщо мається на увазі психологія, то ми більш координуємо дії по військам, допомагаємо тим психологам, які знаходяться в бойових бригадах, налаштовуємо і у випадках налаштовуємо грамотно їх роботу, правильно підказуємо, методичні матеріали готуємо. І тоді, коли треба, бо відбувається критична ситуація, все нас на посилення до них з конкретною задачею направляють, і ми Разом робимо спільну справу для нашої перемоги.
Ми тут трошки поза камерою говорили про цивільних і військових психологів. Можете розказати, в чому різниця між психологом, який працює просто з звичайними цивільними людьми, і тим, який працює з військовослужбовцями?
Я теж, будучи цивільним, не розумів, ну, в чому ця різниця. Але зайшовши у війська, чітко, ну, розумію, для чого це треба. Головна задача твоя – зберегти своє життя. І так само травматизації, уникнути подальшої травматизації, той же самий ворог, його знищення, ну, навіщо це треба? Тобто цивільна психологія, вона не зовсім підходить в тому вигляді, як вона є. Якщо її просто взяти і в війська. Але саме для цього і потрібні військові психологи, тому що тут вже іде більш кризові стани. Своя специфіка, людина на грані своїх психічних і психологічних можливостей. Треба знищувати ворога, конкретні задачі є, взаємодія в колективі. Це не цивільне життя дає багато часу, де можна на терапію потратити, ну, на багатотижневу. Тут треба чітко налаштувати людину на те, щоб вона взяла себе в руки і знищила ворога. Тобто від емоцій перейшла в рацію, надати їй інструментарій психологічний, щоб вона змогла опанувати себе, відповідно підвищити свої шанси на виконання завдання і повернення додому живим.
Якщо про адаптацію говорити, ось військовослужбовців, ви цим теж займаєтеся, так? Як це відбувається? Ось потрапляє людина до війська, так? І ви намагаєтесь її адаптувати від цивільних умов до військових. Як це відбувається?
Ну, справа в тому, що це ж не тільки психологи цим займаються, її можна якби на три таких от основних компоненти: фізіологічна, психологічна, ну і соціальна. Фізіологічна, ну це зрозуміло, до війська потрапляють із цивільного життя, де свого роду зону комфорту ми собі створили все. Тут зовсім все по-іншому, інший режим, інші умови перебування, навіть графік 24/7, він сам по собі, ну, теж багато про що. Ізоляція, харчування зовсім інше. Фізіологічно це все впливає, і воно ж цепочкою, відповідно, і на психологічний стан. Тобто тут людині треба певний час, щоб адаптуватися. В психологічному плані це, відповідно, на порядок вищій ситуації емоційного переживання, коли ну, є небезпека для твого життя, тобі ставляться задачі в стресових умовах, їх треба виконувати. Це зовсім це те, з чим багато хто в цивільному житті не стикалися. І другий момент – це соціальна складова. Ті ж самі командири, треба підпорядковуватися, внутрішні взаємодії в колективі, всі люди різні, різного віку, різного досвіду. Ну, це все І з цим всім треба впоратися і допомагати. Якраз глобально психологи точково цим і займаються, і системно так само.
А якщо говорити от на практиці, як це відбувається?
Через центр комплектації людина або через рекрутингові центри у самих частинах людина потрапляє до війська і по-любому далі йде в неї її навчання в навчальних центрах. Перед самим навчанням зараз є адаптаційний певний період, коли людині, ну, трошечки дають їй час, ну, як певна в мірі декомпресія, звикнути, що дають уявлення, з чим їй доведеться зіткнутися. І далі безпосередньо йде саме навчання, ну, базова військова підготовка. Да, там більше йде напрямок тактичний, медичний, ну, і психології там не так і багато. Але в даному випадку тут психологія важлива в плані людину навчити справлятися з гострими реакціями на стрес. Тобто емоцію переключати на раціональність, на розум. Певним алгоритмам дій, техніці, і так само вони навчаються як саморегуляцію психологічну свою робити. І у разі гострих реакцій на стрес, таких як паніка, ступор і так далі, як оказати допомогу побратиму за півтори-дві хвилини. Тобто, щоб його знову включити в бій як бойову одиницю. Бо інакше ніхто ж той сектор, який за твоєю спиною чи з фланга, ну, люди ж не супермени, що можуть одночасно довгий час тримати в увазі ці сектори. Да.
А найчастіше, от з чим стикаєтесь, з якою проблемою у військовослужбовців?
Щоб закінчити думку по психологічній адаптації, це в навчальних центрах так. Потім, коли вони приходять в війська, вони ще повторно з ними так само психологи займаються, проганяють техніки саморегуляції і допомоги побратиму і допомагають адаптуватися. Тобто вони ж їх не зразу в окопи кидають. Це єдиничні випадки, коли вже справді ситуація дуже критична для військового підрозділу, тоді вже їх на підсилення. А так їх по-грамотному і на позиції ж заводять не самих, а в супроводі досвідчених військовослужбовців. Певний, і так само ж на позиції, якщо є можливість, не зразу заводять, а дають час на призвичаїтися до тих же самих вибухів. Третя лінія, це може бути друга. Все залежить від ситуації. Ну, опять-таки, психологи тут так само допомагають адаптуватися. Під час самих бойових дій, коли йде травматизація психологічна, психологи допомагають командирам проводити аналіз бойових дій. Тобто, коли у людей цей стрес, він виговорюється, вони не в собі його тримають. І вже на етапі, коли людина повністю розібрана, ну таке теж буває, тому що ресурс він не безмежний, і вона вже не може ефективно на короткий період бути корисною для підрозділу, її відправляють на пункт психологічної допомоги, який теж є при кожній бригаді в зоні бойових дій, де психологи допомагають людині відновитися. Да, це недовго, це до 5 діб, але у разі, якщо там вже не виходить, то тоді вже медикаментозне лікування у психіатричних установах. Но зачастую цього буває достатньо, щоб хлопцям відновитися і знову бути ефективним.
А якщо ось говорити про нещодавно мобілізованих, вони приходять до війська, багато хто з них, ну мені так здається, наскільки я чув історію, вони трохи такі перелякані, тому що не знають, що очікувати. От з таким стикались і як з цим працюєте?
Ні, так це нормально. Людини ж, ну, любу людину навіть в цивільному житті на нову роботу постав, де вона не знає функціоналу, що вона має робити, це для неї стрес. Армія – це така ж сама робота, тільки, ну, вже вимушена, не ми цю війну почали, але треба цього ворога відкинути, щоб повернутися до нормального свого життя, чим ми і займаємося. Це нормально, це так має бути і це не критично. І щодо цих хлопців, от є у багатьох цивільних от таке відчуття, що вони, ну, не відчуття, ярлик вішають ухилянти там і так далі. Повірте, не всі. Там психологічно, якщо брати, я би навіть так сказав, що багато серед цих хлопців справжніх, справжніх козаків. Просто що певний період вони навіть не стільки за себе переживали, боялися, скільки оці переживання їх матерів, дружин, близьких, вони брали на себе. І у військо не йшли тому, що, ну, це була би травма для їх близьких. Але ситуація змінилася, вони якби заходять у війська, але є певний період, який психолог має якраз і допомогти їм відділити оце, що їхнє, от, та натура козака, і оте, що ті переживання, тому що воно заважає в подальшому і навчатися в фаховій справі військовій, і на виживання, тому що вони в минулому в переживаннях це крутяться і не чують, що їм хочуть донести інструктори, та й взагалі від ситуації теж, ну, не можуть адекватно її оцінити і ефективно діяти.
Ви як психолог можете якісь поради дати от людині, яка тільки що потрапила або готується потрапити до війська?
Сам факт, він, якщо ви вже потрапили до війська, тут треба раціонально подивитися, що не можете змінити, на що ви можете вплинути і що зараз ви можете для цього зробити. Коли емоцію перевів в раціональну складову, ти вже настроєний на сприйняття. Значить, по-перше, що треба зробити, це адаптуватися в самому колективі. Не втратити себе, зайняти певну свою нішу і настроїтися, якщо тебе вже ти потрапляєш до навчального центру, по максимуму налаштуватися на навчання. Тому що те, що дається в учебці, це все знадобиться в зоні бойових дій.
Дуже налаштуватися, тому що за 45 днів по максимуму дають інформацію. Те, що раніше за 3 місяці давалося, і була можливість її переварити, то тут йде інформаційний перегруз. І без відповідної налаштованості це дуже важко зробити, особливо людям, ну, по віковим категоріям, тих, що за 40, це трошки важче зробити, ніж тим, що молоді.
А ось якщо військовослужбовець відчуває якусь травму, дискомфорт і так далі, він може звернутися до психолога в навчальному центрі або в бойовій частині, прийти і попросити про якусь допомогу? Як це відбувається?
Ну, відбувається як? Зачастую психологи самі приїжджають і себе презентують. Під цей час можна, ну, під час роботи психолога це зробити. Другий момент, якщо він хоче до психолога, він має звернутися до командира, тому що, ну, так вже в армії устроєно, що твій командир має знати, де ти знаходишся. І, відповідно, командир зазвичай завжди дає дозвіл, состиковує з психологічною службою, і так відбувається допомога. Но найбільше це відбувається, коли стресові ситуації, і коли командир сам бачить, що людина не впорюється. Тому що у нас ментально суспільство не настроєно на звернення до психолога. І зачастую навіть психологів трошки плутають із психіатрами.
От, до речі, от я хотів про це запитати, да, чи є цей стереотип дійсно, і якщо вже заговорила, в чому різниця от між психологом і психіатром?
Ну, психіатр – це лікар, він працює з хворобами і з хворими людьми. А психолог працює із здоровими людьми, які знаходяться в певній стресовій ситуації. І ми ж це не якийсь там гуру. Там, Наша задача від емоцій перевести в раціональну складову, щоб людина могла розумом вийти на потрібне рішення. І це рішення не нав'язати, ну, в смислі, не сказати, що ти маєш зробити так, а надати варіанти можливих подій. Людина сама вибирає те, що для неї доцільно.
Тоді про цей стереотип, ось, що люди толком не знають, що таке психологи, і не звертаються. Наскільки він зараз є, і в війську в тому числі, і чи вдається з ним якось боротися?
Так, а боротися тут, повірте, в війську є набагато більші для людей проблеми сьогодення, чим оце боротися з цим стереотипом. Є проблема, вона вирішується. Тобто тут зациклюватись навіть не треба.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, коментуйте, ставте вподобайки і підписуйтеся на Час Чернігівський.